двадцять другого листопада, в перший день снігопаду на Київщині, на Броварському проспекті трапилась жахлива Д Т П, в якій загинула молода жінка.
Попередньо встановлено, що водійка автомобіля «Смарт» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, ймовірно, через погодні умови не впоралась із керуванням та виїхала на смугу зустрічного руху, внаслідок чого зіткнулась із автомобілем «Форд». Від отриманих травм жінка померла на місці події.
Взимку через погоду рух на дорогах ускладнюється, відтак зростає кількість Д Т П. Лише у Броварському районі у січні дві тисячі двадцять другого року трапилося сто вісімнадцять аварій. Водночас у серпні того ж року аварій було вісімдесят вісім, що на понад тридцять відсотків менше.
Всі учасники дорожнього руху повинні розуміти, що в зимовий період рух дещо ускладнюється в зв'язку із погодніми умовами та із скороченням світлового дня. Правоохоронці рекомендують водіям дотримуватися, перш за все, це правил дорожнього руху та безпечної дистанції і швидкості.
Окрім дотримання вищезазначених правил, напередодні перших морозів водіям необхідно перевзути автівку в зимову гуму. Однак далеко не всі це роблять вчасно.
Ну, на сьогоднішній день трошки запізнилися. Е, Була черга, тиждень назад записалися, от прийшли перевзуватися. Ну, сьогодні катастрофа на дорозі, особливо на літній резині. Дуже потрібно перевзуватися вчасно. Але ж ми всі студенти, все, <laughs> все, все в останній, в останній момент.
Вже півмісяця їжджу на зимній резині.
А завжди от вчасно?
Звісно.
А чому?
Безопасність, щоб не на, не на, нікого не наражати на безпеку і себе так само.
Зимові дороги додають клопоту не лише водіям, а й пішоходам.
Звичайно, з початком зимового періоду збільшується кількість травм внаслідок ожеледиць, внаслідок того, що люди е, падають, підсковзуються, отримують побутові травми на вулицях, на роботі, по дорозі на роботу. В більшості випадків, звичайно, це дорослі. Дорослі люди похилого віку так само. Діти, вони, можна сказати, в них кістки більш еластичні, вони не так сильно травмуються під час падінь, як, як травмуються люди похилого віку, тому що вже там кістки не мають такої міцності.
Та чи знають містяни, як подбати про власну безпеку?
Я з дому не виходжу. <laughs> Саме лучше збереження.
А от вважаєте, що хто має в першу чергу про це пілкуватися? Щоб,
Ну, я думаю, що комунальні служби повинні. Во всякому случае, дорожки хоч піском хоча б посипали. Но тут я бачу, що нормально можна пройти, но там на старому центрі, там же ж пройти не, неможливо, там ця площадь Шевченка, там Трошки стрьомно.
Безперечно, комунальні служби зобов'язані під час ожеледиці посипати вулиці міста та пішохідні доріжки піщано-соляною сумішю чи піском. Однак про власну безпеку на вулиці мають першочергово дбати самі громадяни, тож варто запам'ятати декілька правил. Аби уникнути травм під час ожеледиці, необхідно носити зимове взуття без великих підборів, обирати маршрут по таких дорогах, де вже почистили кригу, бути обережними на схилах та горбах, не перебігати вулиці перед автомобілями та не тримати руки в кишенях. Та, звичайно, дотримуватися усіх правил дорожнього руху.